Привіт усім, з вами Layrock, це знову гра Порожній лицар, і ми перебуваємо в королівському водогоні і спробуємо нову тактику, щоб подолати чи то краба, чи то, не знаю, хто він там такий. Використовуємо зачарування, яке ми минулого разу отримали. Ось. І також зачарування на швидкість. Спробуємо. Оп, оп, оп. Ой, це було дуже невдало. Так, це порозбивалося. Ось це дуже незручно. Так. Він тепер стрибає. Стрибають кульки. Стрибає він. Так, ще раз. Ось щось страшне зараз буде відбуватися. Ой. Ага, він вистрибує. Можна відновити трішки здоров'я. Поки він стрибає. Скільки ж у нього стадій? Так, треба якимось чином трішки відновити здоров'я. Так, скільки ж у нього?
Ой. Здається, ми його здолали. Так. І щось нам видали. Честь. Хрест. Ну, як це його? Знак захисника. Так. Ну, такий підхід себе виправдав. Цікаво навіть. Так, тобто... Не знаю, що тут буде зараз, але щось має статися. Кудись пішла вода. Нагору. Не знаю, можливо, щось десь відчинилося, чи як. Ну, прямо над ним там статуя. А, може, фонтан запустили. До речі. Так, що у нас зараз? А зараз у нас невідомість. Там уже засада. Засідка. І... О, вау! Це кудись прохід нагору. Але тут ще є униз. Куди ж йти? Підемо, напевно, нагору. В першу чергу. Місто сліз. Ой, це хто такий? Вау! Так, тут він боляче б'ється. Але у нас є ще прохід ліворуч. Десь би якесь збереження віднайти. Я не знаю, що це таке. Якийсь новий монстр.
Взагалі якісь повністю нові монстри. Так, трішки можна відновити здоров'я, хоча б одну одиничку. І на вихід до фонтана. Ну так, порожнього лицаря. Святилище. Непогано було б десь тут зберегтися, а де у нас взагалі є можливість зберегтися? Ну, лави трішки задалеко. Не завжди вони зручні, ці комахи <laughs> відбирають можливість відновлювати здоров'я. Ну, проте зручно. Точно зручно. Красиво так усе. Ага, туди якось інакше потрібно застрибувати. Якщо у нас такої змоги немає. Два ліфти. І прохід виходить далі. Чесно, я навіть до нього підходити не хотів би. Угу. Так, він б'є два рази і можна після другого удару, якщо ж досить таки швидко це зробити. Дуже схоже на бородатого.
Ага. Ледь не зашвидко. Скільки ж у нього здоров'я? О! Якісь квіточки розцвіли. Тут ще їх є. У мене таке враження, що їх простіше оббігати, чим битися. А згори він теж може. О, тут станція. Нічого собі. Королівська станція в нас є. Станція королеви, а виявляється, є і короля. Угу. Дуже схоже побудована, якщо чесно. Так, а як туди дістатись? Відкриємо зараз станцію. Дуже непогано, насправді. Станція сюди, чи там внизу, чи як правильно. Тут є купа проходів всіляких нових. А всього треба було здолати якогось краба. Лаву хтось розбив. І розбив, власне, саму станцію. На жаль, а там, де вище. Ще один перехід був.
А тут є. Ой, як цікаво. Це якась інакша станція виходить. Є відчинена станція, збереглися. Все дуже непогано. Нічого. Так. І куди ми ще не ходили? А не ходили ми ще внизу, там є прохід. Можна проплисти. Так, я там чую, ще одна є. Ну, це було очікувано насправді. Так, а це імітатор чи справжня? Справжня. Фух. То ми вже навчені. Угу. Тут ще є один прохід праворуч і ще є прохід нагору. Ходімо праворуч спочатку. Вау. Може, нагору краще. Тут двері зачинено. І тут двері зачинено. Я так розумію, тут повинен бути якийсь перехід. Але двері потрібно з обох сторін відчинити. Скоріш за все, ззовні. Глянемо, що тут. Край королівства. А, тут уже і карти для цього місця немає. О! Журнал подорожнього. Скільки ж бити цю штуку? Що це взагалі таке? Стільки всього нового. Щось падає.
Якщо вниз. О! Тут і картографа. Класно.
Pekemno kuchin.
Чи не затишна діра? <laughs> Я ходив по диких місцях поряд тут і... І цей колодязь став затишним перепочинком. Да, тут так спокійно. Ну і, як завжди, ті, хто живе тут, досить таки агресивні. Так, можна придбати. Я так розумію, ці штуки можуть бути рятувальними. А тут вода кипить. Ага, і в кінець прохід до лави. Тож тільки там в кінці буде. Насправді можна спробувати і розвідати. Вау. Щось взагалі нове. Як же їх можна бити? Тут непогано у них так здоров'я, якщо чесно. Так, можна відновити здоров'я, поки повненьке. Про всяк випадок. Страшніший уже. Ой. Щось взагалі нове.
Тут треба меч точно посильніше. Так. Є прохід якийсь угору. Відгалуження. Ну і є далі до лави. Я думаю, це наша ціль. Так несподівано все розвинулося. Нічого собі комарик. Опа. А, він міняє напрям. Ну, там простіше трішки. О, здолали. Ух, 30 всього. Його якось по-особливому треба бити, видно. Там ще один великий. Так, а можна його пробігти і зберегтися швидесенько.
Точніше, їх перебігти і зберегтися. Так, карту оновлено, а тут ще й прохід далі є. Страшні місця, і кудись вхід, і прохід. І там нагору є прохід. І комаріці величезні. Якось. Останнє здоров'я. Аж земля здригається. Він сюди застрибнути не зможе, а бити його можна. Це дуже непоганий варіант. Є. Так, комариків тут більше немає. Я навіть не знаю, чи праворуч іти, чи сюди пробувати. О, хто це такий? Це, до речі, схожий на того, що мистецтвом займався. Ну, слухаємо.
Eh?
Як ти знайшов мене? А, теж Нейлместа Оро. Як ти знайшов мене тут, внизу, де закінчується світ? Так, я знаю, чому ти тут. Ти прийшов вивчити мистецтво володіння цвяхом від легендарного майстра Оро. Це закон великого мудреця цвяха, <laughs> що я повинен передати мої знання тому, хто достойний. Але ніякий закон не зобов'язує мене не брати за це гроші за мій час. Якщо ти і правда хочеш тренуватись зі мною, доведи це з Гео. Скільки? 800, нічого собі, непогано він хоче. У нас 1500 було трішки не на те. Так, і що він нам да? Dash slash. Затиснути X, щоб енергія пішла в гвіздок.
Відпустити кнопку, щоб... А, тобто ми поміняли цю здібність, виходить. Чи їх можна перевибирати? Ага. І відпускати кнопку.
Helesomet.
Я повинен сказати, що ти чудовий учень. Твоя навичка з гвіздком і твоя жага стає сильніша. Ти нагадуєш мені моїх братів. Я навчив тебе всьому, що можу. Іди назад в світ подорожній і залиш мене на самоті. До речі, це теж на краба щось схоже.
Bama. Finelo.
<laughs> Фініт. Так, і як тепер цікаво мені, взагалі це можна міняти. Затиснути X, відпустити і натиснути RT. А, це інше. Я так розумію, третій хтось має бути. Ні, все-таки по-різному. Ну, двох ми вже знайшли. Несподівано в цій глушині. Ну що ж, у нас є два ходи. Праворуч, нагору, ну не два, <laughs> їх більше набагато. Праворуч, нагору, взагалі десь там нагору. Можна буде цей кінець світу ще дослідити. А пройти ми мали каналізацію повністю, але не вийшло. Тут виявилось серйозне таке відгалуження. Але принаймні ми здолали одного з ворогів. Я думаю, з допомогою цих маленьких можна буде здолати і гніздо. Але це вже буде в наступній серії. О, тут навіть перехід якийсь уже намальований, виявляється. Ну нічого, ми там пройдемо, все тут оглянемо. Але потім, після того, як зачистимо кінець королівства. Ну що ж, на поки все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.